Вітаємо вас на просвітницькому проєкті «Вечірня казка для атеїстів». Сьогодні поговоримо про ловлю мишей, швейцарські годинники і чому в жирафів з дятлами не болить голова. Сьогодні я хочу поділитися з вами найбільш цікавим для мене, на мій погляд, аргументами про існування Бога. Аргументи на користь існування Бога базовані на наявності у світі ладу, облаштування, доцільності, дістали назву телеологічних від грецького слова телос, що означає кінець, призначення, завершення, виконання, результат. Різноманітні формулювання цих аргументів ми зустрічаємо протягом усієї історії людської думки, починаючи з класичної грецької філософії. Так Аристотель стверджував, що все у світі має своє призначення і що від призначення об'єкта значною мірою залежать його властивості. А це означає, що за властивостями об'єкта можна робити висновки про його призначення. І оскільки людина має такі властивості, як розум, совість, то її призначення жити розумно і по совісті. Телеологічну аргументацію ми знаходимо у судженнях Сократа, Платона, Філона Олександрійського. Деїст Клеант наводить таке формулювання цього аргументу. Кожна конструкція закладає існування конструктора. Велика конструкція закладає існування великого конструктора. А світ – це велика конструкція. Відповідно, світ повинен мати і великого конструктора. Подейкують, що якось до кабінету Ісака Ньютона зазирнув приятель-агностик. Безбожники тих часів воліли іменуватися агностиками, бо слово атеїст мало якийсь такий негативний відтінок. І цей агностик побачив там майстерно виготовлену діючу механічну модель сонячної системи. Хто створив це чудо? Вигукнув він у захваті. Ніхто, пролунала відповідь Ньютона. Воно саме виникло. Ти жартуєш? Здогадливо усміхнувся гість. Чому? Запитав вчений. Ти ж вважаєш, що набагато складніший оригінал виник сам по собі. Чому тоді сама по собі не може, не може виникнути його примітивна подоба? Попередник Ньютона, засновник експериментального наукового методу Френсіс Бекон, писав: поверхова філософія схиляє розум людини до безбожництва, а глибини філософії навертають уми людські до релігії.
З розвитком науки ми набагато більше дізналися про світ, у якому живемо. І сьогодні саме природознавство надає нам незчисленну кількість доказів розумного задуму, закладеного в основу світобудови. Найбільшої поширеності телеологічний аргумент набув під назвою «Аргумент годинникаря» з огляду на формулювання, яке виклав Вільям Пейлі у книжці «Природне богослов'я» у тисяча вісімсот другому році. Пейлі міркує так. Припустімо, що йдучи пустелею, ви знайшли годинник. Звідкіля він узявся? Чи він там утворився випадково, сам по собі, як продукт взаємодії піску, вітру, води та інших природних факторів? Чи хтось його створив? Доцільність приладу годинникового механізму свідчить на користь другого припущення. Усе в годиннику вказує на те, що він був створений з конкретною наперед визначеною метою. Його конструкція повністю підпорядкована цьому призначенню. Так, годинник має пружину, яка приводить механізм у дію, має сполучення коліщаток, які передають рух від пружини до стрілок, має стрілки, які показують значення часу на циферблаті. Причому коліщатка виготовлені з міді, аби не ржавіли, а пружина виготовлена зі сталі, оскільки цей метал еластичніший та може накопичувати напругу. А елемент конструкції, який накриває стрілки, виготовлений зі скла, що дозволяє їх бачити. Відтак у годинникові все доцільне. Випадковість же протилежна доцільності, вона не закладає жодної мети. Тому логічніше буде припустити, що годинниковий механізм – це результат розумного задуму. Якщо існує годинник, повинен існувати годинникар. Світ надає нам набагато більше свідчень про задум, аніж годинник. Світ набагато майстерніший витвір. Він має набагато витонченішу будову. В ньому ми відкриваємо величезну кількість тонко узгоджених один із одним об'єктів та явищ. Якщо годинник має свого годинникаря, то, погодьтеся, світ повинен мати ще більш великого та мудрого конструктора, тобто Бога. Серед численних прикладів, що їх Пейлі наводить на підтримку цього аргументу, найцікавішим, певно, є будова людського ока. Навіть Чарльз Дарвін, який визнавав, що якби було можливо показати, що існує складний орган, який не міг утворитися шляхом послідовних слабких модифікацій, моя теорія зазнала би повного краху. Цей самий Дарвін писав: Припустимо, що око, яке є складнішим механізмом із надскладними системами, вимірювання фокусу на різній відстані, вловлювання різної кількості світла, корекцію сферичних і хроматичних аберацій, такий складний механізм утворився внаслідок природнього добору. Щиро кажучи, ця ідея мені видається цілковито абсурдною, пише Дарвін у книзі «Походження видів» у своїй праці. Справді, око позбавлене сенсу, якщо воно не є системою, яка справно функціонує. Напівоко чи недооко не дає жодних еволюційних переваг, а тому, за теорією Дарвіна, підлягає відбракуванню шляхом природнього відбору. Уже після друку праці «Походження видів» Дарвін визнавав у листі до друга біолога: «В більшості випадків думки про око розхолоджували мене щодо моєї теорії. Однак із часом я призвичаївся до цього». Ідея випадкового виникнення зору здається ще більш абсурдною у двадцять першому столітті. Коли нам стали відомі принципи комп'ютерної обробки зображення, то з'ясувалося, що всі вони завжди здійснювалися в природі завдяки зору. Хоч би якою складною була будова ока, бачимо ми не очима, а мозком. Очі лише виконують функцію сенсорів, що сканують простір, такі собі камери. Отримані дані передаються в мозок, який, опрацьовуючи прийняту інформацію, будує зображення. Відтак, зір закладає не тільки фізіологічну діяльність органів, але й інформаційний обмін між ними. Це нагадує взаємодію комп'ютера з периферійним устаткуванням, наприклад, камерою. Мати справне устаткування ще замало. Потрібен драйвер, програма взаємодії елементів системи та інформаційного обміну між ними. Якщо відбувається збій у роботі драйвера, устаткування перетворюється на мертве залізо. Єдиний вихід – заново встановити драйвер, що його надає виробник. Отож, людина може втратити зір унаслідок хвороби, травми або шоку, а потім зір може відновитись повністю або частково. Однак буває, що людина народжується із повністю здоровими очима і нормальним мозком, але при цьому вона сліпа. У цьому випадку проблема не може бути вирішена терапевтичними методами. Порушення відбулось на рівні драйверів, інформаційного обміну між очима і мозком. І повністю нового розуміння набуває євангельська історія про те, як Ісус зцілив сліпонародженого. Цим чудом Господь показав здатність, так би мовити, перевстановлювати драйвери, які можуть бути отримані тільки від Творця. Бо ж споконвіку нечувано написано, щоби хтось очі відкрив сліпонародженому. Якби він був не від Бога, він би не міг нічого творити, пише апостол Іван.
А тепер поговоримо про ще один цікавий аргумент. Так звана нескорочувана складність. Телеологічний аргумент, особливо ж в формулюванні про годинникаря, постійно зазнавав критики з боку атеїстів за те, що він базований на подібності, а отже, як при кожному судженні, за аналогією, його висновок має тільки імовірнісний підхід. Так, він вказує на дуже велику ймовірність того, що за будовою світу стоїть якийсь розум. Однак, при цьому він не доводить, що це насправді так. Зрештою, малоймовірні події теж стаються. Ось такий собі контраргумент. Окрім того, сам по собі телеологічний аргумент не пояснює існування у світі безладу. Для тих, хто не визнає авторитету Писання, посилатися на гріхопадіння як на причину безладу непереконливо. Далі. Неодноразово було вказано, що телеологічний аргумент базується на космологічному аргументі, стверджуючи, що має бути причина задуму у світі. Становище кардинально змінилося у вісімдесяті роки ХХ століття, коли біохімік Майкл Б. надрукував свою працю «Чорний ящик Дарвіна», в якій сформулював поняття нескорочуваної складності. Суть його, цього принципу нескороченої складності Б пояснює так. Уявіть звичайну мишоловку. Вона складається з п'ятьох деталей – платформа, пружина, рамка, притиск і замок. Призначення цього пристрою – ловити мишей. І все у ньому відповідає цьому призначенню. Далі ми можемо міркувати про те, як удосконалити мишоловку. Наприклад, забезпечити її диспенсером для дозованої подачі приманки, утилізатором впійманого гризуна і так далі. Ускладнити конструкцію мишоловки можна, якими завгодно способами. А ось спростити її неможливо. Варто лише скоротити конструкцію найпростішої мишоловки хоч на один елемент, і вона перестане спрацьовувати. Вона вже не буде мишоловкою і не виконуватиме належну її функцію. Складність її будови не скорочувана. Такі ж властивості, стверджує Б, мають і органи руху мікроорганізмів, тих самих, що за іронією історії науки дістали назву найпростіших, дослідженням яких він займався. Ці істоти пересуваються за допомогою так званого флаге... флагелума, пружного джгутика, який стирчить із кожного мікроорганізму. І так як спрацьовує флагелум, вельми подібне до механізму електродвигуна на молекулярному рівні, там реалізовано такі ж елементи – ротор, статор, муфта тощо. Ось тільки, попри крихітні розміри, ефективність цієї системи набагато вища, ніж у громістких механізмів, створених людиною.
Можна до безкраю фантазувати, як саме ці органи могли б розвиватися і ускладнюватися з плином часу, відповідно ж до теорії Дарвіна, перетворюючись у кінцівки еволюційно просунутих тварин і зрештою в наші руки-ноги. Але в будь-якому разі цей процес мав би починатися з уже завершеного конструктивного рішення. Якби в ньому було хоча б на один елемент менше, механізму просто б не існувало. Він може ускладнюватись, однак не може бути простішим. І прикладів нескорочуваної складності в будові органів безліч. Однак, якщо вже складність цих органів неможливо знизити, то вони повинні мати завершену функціональну конструкцію від початку. А це означає, що вони не могли розвинутися самостійно. Відповідно, вони мають конструктора. Таким чином, у формулюванні Б телеологічний аргумент базується не на аналогії між природніми та штучними об'єктами, а на неможливості випадкового утворення системи, яка становить собою конструкцію нескорочуваної складності. Нескорочувану складність ми можемо знайти у природі, не лише на рівні окремих органів, але й у сукупності властивостей організму. Взяти хоча б такий цікавий, класичний приклад, як анатомія жирафа. Жирафи досягають шести метрів заввишки. Відповідно до уявлень класичного дарвінізму, предки жирафів були подібні до коней, але мусили витягувати шиї, аби дотягнутися до листя на деревах. Якось так. Тому з покоління в покоління шиї в них ставали довшими, довшими. І неодарвіністи визнають, що ознаки, набуті організмом протягом життя, потомству не передаються. Вони пояснюють довгу шию жирафа послідовністю накопичувальних мутацій. На щастя для жирафа, одночасно з деформацією шиї відбувалися і мутації, які дозволяють зберегти кровопостачання мозку, який у підсумку виявився розташованим на шість метрів вище за серце. Тепер серце жирафа щохвилини перекачує шістдесят літрів крові та створює тиск втричі вище, ніж в людини. Звісно, можна говорити про мільярди щасливих збігів, коли послідовні і незалежні мутації шиї та серця жирафа, ідучи різними шляхами невеликих поступових змін, привели до аж такого вдалого поєднання. Однак, якби вони обмежилися тільки цим, жираф був би приречений. Ви тільки уявіть, тварина нахиляє голову, наприклад, щоб напитися, і мозок тут таки отримує удар тиску в шість метрів кров'яного стовпа. Інсульт гарантовано. Так само, як і глибоку непритомність, коли кров відступить від голови після того, як жираф здійме її від землі, наприклад, в разі можливої небезпеки. Однак цього не відбувається. Завдяки системі запірних клапанів, які підтримують постійний тиск у артерії, що постачає кров до мозку.
Лише повна сукупність згаданих, а також низка незгаданих тут, властивостей організму жирафа робить його життєздатним. Такі зміни не могли розвиватися поступово та окремо одні від одних. Не менш складний комплекс являє собою більш знайоме нам створіння – дятел. Відповідно до теорії еволюції, дятли з'явилися внаслідок змін довкілля, коли птахи, наділені здатністю видобувати їжу з-під кори дерев, набули еволюційної переваги через послідовність малих випадкових, непов'язаних одна з одною мутаційних змін. Які ж це мають бути зміни? По-перше, якби дятел, як і кожен птах, сидів, маючи лише дві точки опори, то, відповідно до третього закону Ньютона, кожний його удар головою об стовбур дерева, а дзьоб – це частина голови, неминуче відкидав би його назад із силою удару. Однак основу для посадки дятла становить не лапи, а хвіст, який складається з дванадцяти жорстких пер. Саме хвостом дятел впирається в стовбур дерева, коли чіпляється за нього лапками. При цьому хвіст – надійна і стійка опора, залишається частиною оперення птаха, яке забезпечує йому змогу літати. Але щоб видовбувати їжу зі стовбура дерева, жорсткої посадки замало. Має бути ще достатня сила удару. Не варто навіть пробувати повторити досвід дятла в домашніх умовах, пробуючи пробити щось носом. Ви з дятлом маєте різні вихідні дані. У нього дзьоб жорстко з'єднаний із черепом. По суті, це елемент черепа, загострення на лобі, який дятел немов би кайлом продовбує отвір. Як же він при цьому не дістає струсу мозку? І тут мутації постарались, в лапках. Спеціальні пружні нитки забезпечують антивібраційну підвіску дятлового мозку, яка зберігає цей делікатний орган непорушним. Далі, навіть успішно продовбавши дірку в стовбурі дерева, дятел повинен якимось чином видобути їжу з-під кори або зі щілин у дереві. А це він якраз робить язиком. Однак язик – це м'яз. Він не може розтягуватися більше, ніж у півтора рази. Як далеко можна висунути язик? Це залежить від того, наскільки він у вас взагалі довгий. І тут дятел знову рекордсмен. Його язик виходить із дзьоба через спеціальний отвір, обвиває його всю голову, як трос котушку, і знову повертається у дзьоб через гортань. За такої довжини язика птахові нескладно витягувати його набагато далі за дзьоб. Але чергове але. Для того, щоб маніпулювати витягнутим язиком, такий м'яз повинен поєднувати в собі рухливість і пружність. Отож тут на нас чекає наступний еволюційний в лапках сюрприз. Язик дятла має скелет, який складається з п'яти кісток, поєднаних вельми хитромудро.
Ну і нарешті, слинні залози дятла виробляють особливу речовину – клейку для білка, для хробачків, але не клейку до деревини. Завдяки цьому його здобич прилипає до язика, а деревина – ні. Отже, щоб дятел був життєздатним, він повинен володіти всіма цими ознаками одночасно. Уявити, що кожна з них розвивалася незалежно від інших шляхом дрібних випадкових змін мутаційного характеру, немислимо. Якби в нього не було хоч би однієї з цих ознак у заверше-, у завершеному вигляді, наявність решти не давало б дятлові жодної еволюційної переваги. Без повної сукупності цих властивостей такого птаха просто би не існувало. Їх комплекс – це приклад нескорочуваної складності. І таких прикладів у тваринному світі величезна кількість. До завтра.